Він малює вам картину ідеального майбутнього. Ви дякуєте Богу, що нарешті зустріли омріяного, і ви разом назавжди, і все буде, як у ваших дитячих мріях. Бронює весільну подорож, фіксує дату весілля та підбирає імена ваших трьох діточок. Вже їздите на оглядини заміського будинку та сімейного авто. Познайомив з мамою та друзями. Але це не планування майбутнього. І приблизно це гачок. Схема, яку нарцис імплантує вам у свідомість, аби ви відчули себе на сьомому небі, видихнули, повірили, що ви для нього особлива, єдина і назавжди. І залишилися у його нарцисичних сітках. І він все так в них розмалює і такими підшкірними маніпуляціями, що півроку, рік, і вибратися з них на раз, і навіть на два-три ви вже не зможете. У модулі 2 курсу «Узалежнення нарцисом» я розкриваю всі його пастки узалежнення свого партнера. Розповідаю детально, чому з ілюзії, з фантазійного світу нарциса так важко вибратися.